Існує думка, що обдарованість лише на 50% залежить від спадковості, решта – від виховання батьків, педагогів та самовиховання, а також оточення. Коростенські школярі вкотре довели, що вони і здібні, і талановиті. Нещодавно в актовій залі міськвиконкому щиро привітали призерів та переможців обласних всеукраїнських олімпіад 3-4 рівнів та другого етапу конкурсу захисту Малої академії наук. У цьому році було здобуто 57 обласних призових місць та 2 всеукраїнських. На святі були присутні талановиті школярі навчальних закладів міста, батьки, гості, представники міської влади та безпосередньо відділу освіти і, звичайно, педагоги, невтомна праця яких наблизила призерів до перемоги. Радість школярів розділив і міський голова Володимир Москаленко.
Я думаю, це є великий стимул для всіх, для всіх шкіл, тому що, як правило, не може бути поганих шкіл, поганих дітей, там, учителів. Є система роботи, і за останні роки мені дуже імпонує робота нашого відділу освіти, таке бажання підняти рівень, авторитет, повагу до себе всіх в нашому місті, не тільки в нашому місті, в масштабах нашої області. Зрозуміло, що не просто сьогодні наша область представлена 28 районів і міст, і достатньо велика кількість навчальних закладів у нашій області. І це пов'язано з тим, що йде таке здорове, гарне змагання, а хто краще буде представлений, хто краще знає предмети, які винесені на предметні олімпіади.
Володимир Москаленко також подякував батькам переможців за їх підтримку і побажав школярам, щоб переможна хвиля завжди супроводжувала їх по життю. Начальник відділу освіти Алла Краснокутська наголосила, що цей навчальний рік був дійсно тяжким і напруженим, але тим не менш однозначно результативним і не тільки для школярів, але й для педагогів.
У цьому році педагоги нашого міста успішно презентували галузь освіти на обласній педагогічній виставці «Освіта Житомирщини 2013», за що отримали схвальну оцінку і були нагороджені грамотами управління освіти. У цьому році ми з вами вперше взяли участь у міжнародній виставці навчальних закладів, на якій також отримали схвальну оцінку, і 5 навчальних закладів нашого міста були нагороджені грамотами Міністерства освіти і науки України. Вперше кращі педагоги дошкілля нашого міста у складі творчої групи працювали над розробленням календарного планування по дошкіллю відповідно нової дошкільної програми «Українське дошкілля». У цьому році вихованці наших навчальних закладів посіли перше місце в екологічному проєкті у рамках екологічної акції «До чистих джерел», за що отримали грамоту Міністерства освіти і науки і відповідної інформації з метою покращення русла річки Уж інвестиції надійдуть до нашого міста.
Ось цей перелік, шановні мої колеги, я могла б продовжити ще певний проміжок часу.
Алла Володимирівна щиро подякувала батькам і педагогам, що вони вчасно помітили талант і здібності дітей, підтримали їх і дали можливість повірити в себе. За підготовку призерів 3-го та 4-го етапу всеукраїнських олімпіад з основ наук вчителі були відзначені грамотами та грошовими преміями. Завдяки постійній підтримці міської влади учнівська молодь нашого міста має змогу розвивати свої здібності і таланти. Ми також приєднуємося до усіх побажань і зичимо талановитій молоді успіхів, а педагогам та батькам терпіння та удачі.